Вітаю і вас всі, шановні колеги, хто зміг доєднатися до нашого сьогоднішнього заходу. В цей непростий час дуже важливим є об'єднання всіх, безумовно, зусиль, щоб зберегти демографічний потенціал нашої держави. І це обумовлено і низькими рівнями охоплення населення щепленнями загалом, і внутрішнім переміщенням громадян, скупченням громадян в місцях проживання внутрішньо переміщених осіб. І все це дійсно, що є дуже суттєвим фактором ризику спалахів і розвитку епідемії. Дозвольте все ж таки ще раз представитися. Я кандидат медичних наук, доцент кафедри сімейної медицини та амбулаторно-поліклінічної допомоги Національного університету охорони здоров'я імені Платона Лукича Шупика. І також я є на сьогоднішній день ученим секретарем нашого закладу. Крім того, хочу нагадати, що в нашій країні, як і у е, інших розвинених країнах, створена і функціонує незалежний дорадчий орган – це Національна технічна група експертів з питань імунопрофілактики, до складу якої я входжу вже втретє. Ну і крім того, враховуючи сферу моїх професійних інтересів, я маю досвід вакцинації саме тієї категорії осіб, про яку сьогодні ми будемо з вами більшою мірою і говорити. Хочу зазначити, що дана презентація, вона не є рекламою лікарських засобів, і всі погляди, які в ній, в ній наведені, вони відображають лише мою особисту думку. Основна мета моєї доповіді сьогодні в черговий раз нагадати про важливість проведення вакцинації саме одній з найуразливіших груп населення, тобто це вагітним жінкам. Існує досить розповсюджений міф, що щеплення роблять лише у дитячому віці, але ж насправді вакцинація не закінчується у дитинстві, хоча дійсно, що до дев'яноста відсотків всіх щеплень припадає саме на дитячий вік. Але й у дорослому житті про вакцинацію також треба пам'ятати як медичним працівникам, так і нашим з вами пацієнтам. Згідно діючого національного календаря профілактичних щеплень, у дорослому житті обов'язковими щепленнями є це ревакцинація проти дифтерії та правця, які після шістнадцяти років життя проводяться кожні десять років.
Чому ж потрібно вакцинувати доросле населення? Ну, в першу чергу, в дорослому віці потребують вакцинації ті, хто в дитинстві не хворів на так звані дитячі інфекційні захворювання. Ну, наприклад, вакцинують тих, хто не перехворів на вітряну віспу або інші інфекційні вакцинокеровані захворювання. Іноді також трапляються випадки, що дорослі або не були вакциновані проти окремих інфекційних хвороб у дитинстві, або, наприклад, не пам'ятають, як і коли їм були проведені необхідні щеплення, або, наприклад, у випадку, коли дорослі були в дитинстві вакциновані не в повному обсязі. Ну і також потрібно пам'ятати, що вакцинологія, вона не стоїть на місці, і на сьогодні у всьому світі існує можливість захистити себе і своїх близьких більше ніж від тридцяти вакцинокерованих захворювань. Ну і саме це відбулося тому, що останніми роками ми маємо змогу вже вакцинувати новими вакцинами. Ну, наприклад, вакцинуються і проти менінгококової інфекції, і вакцинуються проти папіломавірусної інфекції, про яку сьогодні вже мова йшла, і інше. Які ж саме категорії дорослого населення підлягають вакцинації? Ну, в першу чергу потрібно зазначити, що вакцинація дорослих проводиться за віком. Як ми вже говорили, це стосується саме проведення планової ревакцинації. Також проводиться вакцинація за бажанням, і вона проводиться рекомендованими вакцинами або, наприклад, щеплення проводиться за епідпоказами. Ну і дійсно, що особливо вакцинації в дорослому віці потребують групи ризику, тобто ті особи, які контактують з препаратами крові, особи літнього або похилого віку і пацієнти з супутньою патологією, жінки і медичні працівники. Тобто дорослих на сьогоднішній день в нашій країні ми можемо захистити, проводячи, проводячи щеплення проти гепатиту А, проти гепатиту Б, проти папіломавірусної інфекції, проти сезонного грипу, кору, краснухи, паротиту, менінгококової інфекції і інших досить небезпечних вакцинокерованих хвороб. Більшість з вказаних щеплень, вони прописані в главі третій наказу Міністерства охорони здоров'я України номер п'ятсот п'ятдесят один. І саме цей розділ рекомендовані вакцини Він і в ньому і прописані ось ця рекомендована вакцинація для дорослих у тому числі. Але коли мова заходить про вакцинацію саме вагітних жінок, виникає дуже багато або вагань, або заперечень, як з боку медичних працівників, так і е, ці вагання вони турбують і наших пацієнтів. Саме щодо щеплення, проведення щеплень в період вагітності. Хочу за своїм власним досвідом поділитися, що я також стикалась з тим, що освічені, сучасні жінки, вони говорять про те, що вони б хотіли вакцинуватися, вакцинувати себе, свою, захистити майбутню дитину від вакцинокерованих інфекційних захворювань, але деякі сімейні лікарі, медичні сестри, акушери-гінекологи, вони їм відмовляють, саме спираючись на умовно визначені протипоказання. І досить актуальним постає питання, то чи можна або ні вакцинувати саме вагітну жінку. Все ж таки хочу в першу чергу нагадати, що таке протипоказання. Протипоказання, вони, сам термін визначений в наказі двадцять сімдесят, і протипоказання вони можуть бути абсолютними, так, це стан, за якого існує чітко визначена ймовірність виникнення серйозної побічної реакції на введену вакцину, ризики від проведення вакцинації, коли значно перевищують переваги від проведення щеплення. Ну і ви бачите на цьому слайді, згідно наказу двадцять сімдесят, представлено саме абсолютні протипоказання до вакцинації. Крім абсолютних протипоказань, ще існують застереження до проведення вакцинації, тобто, іншими словами, це саме вакцинація з передсторогою. Ну, тобто це в тих ситуаціях, коли саме вже остаточне рішення щодо проведення щеплення або ні приймається тим лікарем, який веде, консультує дану пацієнтку з урахуванням переваг над ризиками від проведення чи, наприклад, не проведення щеплення залежно від ситуації, яка є. Повертаючись до протипоказань, також необхідно ще зауважити, що ігнорувати протипоказання не можна, ну, тому що це може призвести до виникнення серйозних е, післявакцинальних е, реакцій або ускладнень. Але й занадто багато протипоказань, ну, мається на увазі в першу чергу необґрунтованих, вони можуть знизити обсяги і впевненість населення щодо безпеки вакцин взагалі. Ну а в сучасних реаліях, в яких ми з вами знаходимося, це може призвести дійсно до виникнення спалахів або навіть епідемії. Одразу хочу зазначити, що коли мова заходить про визначення протипоказань, потрібно, потрібно спиратися на два основних документи. Це регламентуючі наші акти, наша законодавча база Міністерства охорони здоров'я України, і потрібно також спиратися на медичну інструкцію до конкретного імунобіологічного препарату, тобто вакцини. Ну і саме медична інструкція, в ній зазначається той перелік протипоказань, які і є вирішальними, коли мова йде про визначення до проведення, ну, доведення конкретної вакцини. Серед основних наших нормативних документів, за якими і здійснюється щеплення, у тому числі і в період планування вагітності, під час вагітності та після пологів, слід все ж таки спиратися на наш діючий наказ щодо саме затвердження національного календаря проведення профілактичних щеплень в Україні, і також є наказ двадцять сімдесят, в якому також зазначені саме особливості вакцинації при окремих станах здоров'я. Ну і ще на сьогоднішній день деякі питання, що стосуються саме вакцинації вагітних, вони зазначені в наказі чотирнадцять тридцять сім. Це затвердження стандартів медичної допомоги, нормальна вагітність. Ну і тому станом на сьогодні вакцинація все ж таки потрібно зазначити, що вважається безпечною і існує лише теоретичний ризик негативного впливу вакцинації на розвиток плоду. І саме тому все ж таки, згідно нашого наказу двадцять сімдесят, там зазначено, що є саме окремий такий розділ, який і присвячений вакцинації вагітних. В цьому розділі зазначено, що вагітність є протипоказанням до проведення вакцинації лише живими вакцинами. Майже те ж саме зазначено і в наказі чотирнадцять тридцять сім від дві тисячі двадцять другого року, де також говориться про те, що а, м, лише в період вагітності, в період вагітності це є протипоказання до проведення вакцинації живими вакцинами. І також там є таке зазначення дуже цікаве, що під час проведення першого допологового візиту, тобто до дванадцяти тижнів вагітності, лікар повинен визначити необхідність проведення вакцинації, включаючи вакцинацію проти сезонного грипу і кашлюку.
Ну, хочу також нагадати ще раз, що до живих ослаблених вакцин відносяться вакцини, які є доступними. Так, у нас це вакцина проти кору, паротиту і краснухи, це вакцина проти вітряної віспи, проти ротавірусного гастроентериту, поліомієліту, ну, це мова йде про вакцину, оральну поліомієлітну вакцину, проти туберкульозу, ну і деякі вакцини проти грипу і проти жовтої лихоманки. Однак помилкова вакцинація живими вакцинами під час вагітності зовсім не є приводом для переривання вагітності. А навіть деякі виробники вакцин, вони ведуть окремий реєстр тих жінок, які були вакциновані їх вакцинами, їх імунобіологічними препаратами, не знаючи про те, що вони є вагітними. Давайте ж зараз розглянемо особливості вакцинації вагітних жінок проти окремих вакцинокерованих хвороб. Ну і враховуючи, що вагітність – це стан фізіологічної імуносупресії, хочу зазначити і зауважити на тому, що інактивовану вакцину проти грипу слід вводити незалежно від триместру вагітності, саме якщо вагітність ця вона припадає на період епідемії. Тому що в першу чергу самі вагітні, вони мають дуже високий ризик тяжкого перебігу вагітності на тлі захворювання на сезонний грип. Також вони е, мають е, більшу ймовірність е, госпіталізації внаслідок грипу і його ускладнень, ну і смерті під час вагітності від цієї вакцинокерованої хвороби. Вакцинація вагітних проти сезонного грипу, вона є безпечною і вона є економічно вигідною. Щеплення від грипу вагітної, вони саме завдяки тієї передачі антитіл, які відбуваються під час вакцинації, вони потрапляють через плаценту до вже, до ще ненародженої дитини, а це, в свою чергу, дає змогу захистити не лише саму вагітну від сезонного грипу і його ускладнень, а й на дев'яносто відсотків знизити кількість госпіталізації дітей віком, ну, протягом першого півріччя життя, коли вони вже народилися. Згідно наказу п'ятсот дев'яносто п'ятому, саме в редакції п'ятсот п'ятдесят першого наказу, в третьому розділі, який присвячений рекомендованим щепленням, зазначено, що жінки, які планують вагітність під час епідемії сезонного грипу та вагітні, вони повинні бути вакциновані від сезонного грипу.
Що стосується вакцинації проти коронавірусної хвороби і взагалі от саме перебіг коронавірусної хвороби у вагітних. Це дуже небезпечна ситуація саме для вагітних жінок, і вони мають дуже високий ризик отримати ускладнення від ковід дев'ятнадцять і на сімдесят відсотків вищий ризик померти внаслідок цієї хвороби. Також ковід дев'ятнадцять під час вагітності – це ще ризик настання передчасних пологів, а у немовлят є всі шанси потрапити після народження до реанімаційних відділень. Ну, вакцинація для вагітних проти ковід дев'ятнадцять – це дійсно, що є безпечною і вже визначено, що на будь-якому терміні вагітності. Крім того, термін вагітності понад двадцять тижнів – це є показанням до вакцинації проти правця, дифтерії та кашлюку, проти проведення, ну, введення бустерної дози. І потрібно обов'язково під час консультування або ведення вагітної жінки звертати увагу на вакцинальний анамнез. Ну так, вагітні жінки, які, наприклад, отримали останню дозу вакцини ка пе ка, ой, вакцини проти дифтерії, правця та кашлюку, яка містить правцевий анатоксин більше ніж десять років тому, мають бути щеплені проти, відповідно, проти правцю та дифтерії під час вагітності. Ну і вакцинація під час вагітності, вона забезпечує формування відповідного імунітету до правця у матері і запобігає виникненню цього захворювання як з боку матері, так і у дитини. Це хочу також зазначити, що це, проведення цього щеплення, воно також є безпечним для, як для жінки, так і для дитини майбутньої, так, ще не новонародженої. І це також прописано, наприклад, в міжнародних рекомендаціях Всесвітньої організації охорони здоров'я, це так звана стратегія «Кокон», коли підлягають вакцинації не лише жінка, так, а також і її оточення, для того, щоб забезпечити захист дитині протягом перших шести місяців після народження. І це не впливає на подальше щеплення цієї дитини вакцини А К Д П. Згідно міжнародних рекомендацій, оптимальним терміном для введення вагітним ацелюлярної вакцини є термін від двадцяти сьомого до тридцять шостого тижня вагітності. І для жінок, які не були вакциновані під час вагітності цією вакциною, варто зробити щеплення відразу після пологів. Якщо є, наприклад, лабораторні підтвердження захисту від правця, то введення дози вакцини А Д П М, воно може бути відтерміноване.
Ну і е, також хочу ще сказати, що саме ефективність, коли мова заходить про ефективність вакцинації матері проти кашлюку, а це дуже висока, тому що запобігає розвитку захворювання у новонародженої дитини на вісімдесят дев'ять відсотків. А, ну, що стосується правця, правець – це дуже важка інфекційна хвороба з дуже високим рівнем летальності, і е, це інфікування і захворювання, воно може виникнути після будь-яких травм, які супроводжуються пошкодженням, наприклад, шкірних покривів або слизових оболонок. А, тому вагітні, які отримали травму будь-якої складності і не є щепленими або щеплені з порушенням календаря, вона, вони, вони вакцинуються проти правцю за життєвими показаннями. А екстрену імунопрофілактику правця необхідно проводити в період до двадцяти днів з моменту отримання травми, саме враховуючи можливу довготривалість інкубаційного періоду даного захворювання. За наказом сто дев'яносто восьмого Міністерства охорони здоров'я України, незважаючи на те, що він ще дев'яносто дев'ятого року, для проведення екстреної імунопрофілактики проти правцю застосовується в першій половині вагітності протипоказано введення А П анатоксину, а і протиправцевої сиворотки, а в другій половині вагітності протипоказано введення протиправцевої сироватки. Що стосується захворювання на гепатит Б, то ну, дійсно, що у будь-який період життя дуже високий існує ризик, а серед те, що стосується саме вагітних, там ще він вище. І вакцина, треба зазначити, що вакцина проти гепатиту Б, вона не містить ні живого, ні вбитого вірусу, і тому вона може бути повністю безпечна як для жінки, так і для плоду. Ну, дійсно, що вакцинацію проти гепатиту Б доцільніше було провести до настання вагітності, але під час вагітності у разі виникнення показань це також можна зробити. Ну і в першу чергу, наприклад, вакцинація проти гепатиту Б, вона показана саме невакцинованим вагітним, які є споживачами ін'єкційних наркотичних препаратів. А що стосується вакцинації проти менінгококової інфекції, потрібно зазначити, що менінгококова полісахаридна вакцина, вона показана лише тим вагітним, які раніше не були щеплені цією вакциною і у разі такої небезпечної епідситуації.
Що стосується сказу, то зараження зазвичай відбувається при укусі хворою твариною. Хочу також зазначити, що за останніми офіційними даними за дев'ять місяців вже поточного року в Україні підтвердили понад сімсот випадків сказу у тварин. Ну і зважаючи на те, що дане захворювання, воно е, в ста відсотках випадків призводить до смерті пацієнта, то екстрена вакцинація, в тому числі вагітних, є життєво необхідною. Дійсно, що хочу ще раз зазначити, що спалахи краснухи, вони турбують нашу країну майже щороку, у тому числі і доросле населення, і дуже високий ризик існує захворювання на краснуху, в тому числі і сприятливих до краснухи жінок дітородного віку, тобто і вагітних у тому числі. Потрібно зазначити, що дійсно дана вакцина, вона є живою і тому не може бути застосована під час вагітності. Тому дуже важливим є проконсультувати жінку, щоб на момент, на етапі підготовки до вагітності вона була вакцинована проти як кору, так і паротиту, і краснухи. Що стосується захворювання на вітряну віспу, то це дійсно, що хворіють не лише діти, як це вважається, а й дорослі. Дорослі також. Саме якщо інфікування вірусом вітряної віспи трапляється в, перше, в першому триместрі вагітності, то ризик виникнення спонтанного викидню він майже не збільшується. При цьому інфікування впродовж перших двадцяти восьми тижнів вагітності це може призвести до розвитку внутрішньоутробної інфекції та виникненню синдрому внутріш... вітряної віспи плода. І це характеризується дуже суттєвими ускладненнями. Ну і тому хочу ще раз зазначити, що дане інфекційне захворювання, воно є небезпечне, особливо для жінок, які знаходяться в періоді вагітності. І наприкінці ще раз хочу своїй доповіді вам нагадати, що все ж таки ідеальним варіантом для всіх, хто планує вагітність, є проведення необхідних щеплень на цьому етапі, на етапі планування. Рекомендовано заздалегідь вакцинуватися також найближчому оточенню майбутньої дитини, ну, тому що існує дуже суттєвий ризик інфікуватися і захворіти і у новонародженого. Але і в разі необхідності ми можемо також захистити вагітну і ще ненароджену дитину саме шляхом проведення імунопрофілактики. Дякую за увагу.